Якось йшли дорогою двоє ченців. Один старець, мудрий, і біля нього послушник, який хотів всього навчитися, все пізнати, збагнути. Ішов і засипав старця запитаннями. Що таке справжня молитва? Де найглибша частина Слова Божого? Як правильно постити? То було вже якраз під вечір. Полуденна спека вже спадала, вони підходили до міста, а той послушник ніяк не вгавав і засипав свого вчителя запитаннями. От а що таке фарисейство? А чому в чому, цьому тут, що, що тут поганого в фарисействі? Це ж люди, які старалися весь закон вивчити і ідеально по закону все своє життя підтягнути до цього закону. І кожну людину змусити, щоб жила по закону. Чому погано фарисейство? І тут старець поглянув довкола і побачив під вишнею в холодочку старенького дідуся, який сидів собі на лавочці. І промовляє старець: добре, по фарисейству, от скажи мені, той чоловік по закону живе чи не по закону? А послушник відповідає: я ж не знаю нічого про нього. Ну а як? А ти ж дізнайся? Ти ж хочеш все по закону? Його життя законне чи ні? І думає послушник, ну піду його прямо запитаю, та хто скаже про себе, що він поганий? Мені, напевно, треба інших людей питати. І дивиться, іде по вулиці молодий юнак, повільно йде з гітарою, в гарному одязі, від нього парфумами пахне, він так іде собі поважно, спокійно, і підходить до нього послушник і питає: юначе, от ти цього дідуся знаєш, хто він такий, що він, що він з себе, що, що він робить? А юнак промовив: та я його не знаю, але хіба ти не бачиш, що це якесь ледащо? Сидить собі, нічого не робить, от просто байдикує. Ну, сидить собі просто. Чернець оглянувся довкола себе і побачив чоловіка в робочому одязі, втомленого, ледве ноги пересуває від втоми, руки опущені додолу, голова опущена додолу, в руках несе хліб, підбігає послушник до того роботяги і питає: друже, от скажи мені, ти знаєш того дідуся? От яке в нього життя? Поглянув той втомлений чоловік на діда та й промовив: я його не знаю, але ти хіба не бачиш, що він тяжко втомлений, напевно, цілий день працював і під вечір сів собі біля вишні, щоб відпочити. Відпочиває дідусь. Оглянувся послушник довкола себе, побачив дівчину, яка йде до всіх підморгує, до всіх заграває, до кожного чоловіка щось там його питає. Підбігає молодь до цієї дівчини і питає: а ти, може, знаєш цього дідуся? Хто він такий? А вона промовила: та це, напевно, якийсь лавелас, сидить за жінками дивиться.
Дивився послушник, виходить бабуся з храму, підбігає до неї. Та я, може, ви хоч знаєте цього дідуся? Вона промовляє, та я його не знаю, але хіба не бачиш, що він молиться? Богові дякую. І тут збагнув істину послушник. Підбігає він до старця і промовляє. Я зрозумів, що питаючи людей про цього старшого чоловіка, я про нього нічого не дізнався. Я не дізнався, чи він живе по закону, чи не по закону, але я дуже багато дізнався про тих людей, які мені відповідали. Тому що насправді фарисейство – це робити щось зовні, щоб подобатись іншому. А які в людини думки, те і визначає, чи людина є праведною. От сьогоднішнє Євангеліє про митаря і фарисея, як вони двоє зайшли в храм молитися. І ми бачимо фарисея, зовні абсолютно законного чоловіка, але глибина його думок показує, ким він є всередині. Що він починає свою молитву? І дякую Боже, що я не такий, як інші, що я кращий від всіх інших. І ніби слова його правильні, він дає десятину. От в законі Божому це написано, і Господь це не осуджує, все, що він би заробив, всі свої маєтки, всі свої достатки, все ділить на десять частин. Десяту частину віддає на Боже. Чи має там худобу зарізав, десята частина йде на храм Божий, чи десь зарплату отримав, десята частина, всього дає. Постить двічі на тиждень. Це два рази на тиждень один людина віддає, повністю нічого не їсть, нічого не п'є. Вона Богові служить. Але Господь не осуджує його життя, цього чоловіка, цього фарисея, але дає оцінку його молитві. Вийшов він з храму неоправданий. Він не вийшов засуджений. Він не вийшов якимось там проклятим чи ще якимось. Він вийшов неоправданий. Молитва його була даремною. І бачимо знову ж таки молитву фарисея, того митаря. Митаря Господь не похвалив за його життя. Не похвалив, що він не дає десятину, не похвалив за те, що він там не постить, не похвалив за те, що він митар, що він колаборант і збирає податки для окупантів. Але оцінив його молитву. Його молитву в покорі. От покірна молитва, і він виходить виправданий за свої вчинки. Знаєте, гордість – це такий підступний вірус, який вривається в життя навіть найсвятіших людей. Та що говорити, ми знаємо, що Люцифер був ангелом світла. І коли гордість вірвалася в його свідомість, то він свій, своє небо перетворив на пекло.
Навіть найбільше молитви хочуть залізти в страх гордість і диявол з гордістю. Є така розповідь про старця Филимона, який якось ішов по місту і побачив дітлахів, які граються і щось жваво розмовляють між собою. І він до них підходить і питає, а що ви за таку гру граєтеся? І діти відповідають, а ця гра називається «Вірю, не вірю». Кожен з нас старається сказати таку історію, а ми маємо вгадати, він каже правду чи він бреше. І хто так збреше, що дійсно всі повірять, і це неправда, той виграв. І Филимон обурився, та як ви смієте? Ви з самого дитинства вчитеся брехати, ви відточуєте свою майстерність брехні, ви б краще щось святе вивчали, щось добре. От як я був в дитинстві, я ніколи не брехав, я тільки Слово Боже читав, я тільки молився, і діти всі заплескали в долоні. Отець Филимон виграв, ви найкраще збрехали, ви так збрехали, що ми всі вам ледь не повірили. І він засоромлено опустив очі додолу і пішов своєю дорогою, знаючи, що діти сказали правду. Немає людини, яка би жила і не согрішила. Знаєте, до чого подібне фарисейство? Робити вчинки, щоб іншим сподобатися. Це подібно до господаря, який побачив, що в нього всього сусіди яблуня дуже гарна, пишна, зародила, прекрасними плодами. Подивився на свою яблуню, а вона бідна, нещасна, наполовину всохла, немає ні одного яблучка. І тоді він думає, я зроблю свою яблуню ще краще, як свого сусіда. І починає на неї наклеювати листочки, починає прив'язувати до неї яблука. Це не допоможе. Може, на якусь годину він зробить таке дерево подібне. Але він нічого не змінить, поки не загляне в самий корінь, поки не почне оздоровлювати дерево від самої глибини, поки не полюбить те дерево, почне обкопувати, підживлювати, поливати, дбати про якийсь там клімат для того дерева, щоб його там вітри не, не, не доймали. Аж коли він полюбить, аж коли з середини він змінить, тоді він отримає яблуню. Не для того, щоб іншим подобатися, подобалося, або він полюбив це дерево. Таке наше життя. Якщо ми захочемо робити так, щоб інші бачили і нас хвалили, це є фарисейство. Але потрібно, потрібно змінювати самі свої думки, з самого кореня мінятися. Мінятися з любов'ю, з любов'ю до Бога і до ближнього. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.